А ты был вторым? А как куда он мог уехать? Уехал. Не помнишь? А как он мог без тебя оставить уехать? Ладно, хорошо, я просто забрал.
Ленчик, привіт. Привіт. Зараз включ... зараз підключуся. Підключусь, щоб... тому що я в Челентано. Зараз, зараз. Одну хвилиночку, побудьте зі мною. Так, уже, уже навіть і підключилась. Напишіть, як ви мене чуєте. Написала, що сьогодні відповідаю. Е, щось, щось ви написали зараз. Дякую вам, дякую. Каву заказала. Рада бачити, навзаєм, Лінчик також. Рада бачити. З добрим ранком. Хочу сказати, що чую гарно. Добре, дякую, дякую. Хочу сказати, що ну, буду, буду іноді вдягати для того, щоб прочитати. Е, написала, що буду говорити з вами, і мені, я давним-давно, мені здається, мені здається, що давно я не чула, не бачила, не говорила з вами е, про наші події. Е, одним словом, друзі, живемо, не плачемося і не цей. Світла, е, ну, чоловік мене бурчить, так, світла не дають так. Сім годин, на три години дадуть, на сім знову не дадуть. Е, але е, ось, думаю, вийду сюди, вийду сюди, заодно вип'ю каву. Мені подобається лати. І поговорю з вами. У нас, давайте про погоду. Ви пишіть, яка у вас, а я напишу, яка у нас.
У нас погода похолодало. Вчора було дуже холодно, і ввечері чоловік приїхав з роботи, а ми з собаками його зустрічали, відкривали, закривали його, щоб він заїхав. То я побачила на герді, що пішов дощ, герда чорна, і ставав сніг, сніг. Тобто вчора пішов такий десь після обіду, пішов мокрий сніг, і було три градуси, і було дуже холодно. Сьогодні трошки потеплішало, і кажуть, в Дніпродзержинську, Кам'янське зараз, вчора ішов сніг, не мокрий сніг. Е, у вас хмарно, і вчора дощ ішов. Окрім на, і три, у нас три градуси, а у вас? Ну, холодно, скажімо так, холодно.
Алло.
Я от зранку виходжу, дивлюся, коли йду купатися, дивлюся, скільки вода в басейні, чотири градуси, і так само на градусник.
Нет у меня информации. Если у тебя не забыла, э, тогда нам нужно получить.
Але сьогодні бачу, що пішло потепліше.
Если готов, то, скорее всего, будет вечером, я
Погано чути, перебиває музика. Так, бачите, мені, може, ближче його треба поставити. Музика тут ніби кажеться, що вона не голосна, але я ж працюю від їхнього інтернету, ну, хоч би я й від свого працювала.
Макс, не знаю, не знаю, не знаю, может быть, не знаю. Сейчас, если ты там показывал, мне вечером отпустишь.
У них тут такий йде, мабуть, захист, і вони, і вони включають оцю музику, а в музиці там, мабуть, якийсь захист стоїть.
Если не было, ты не болела?
У вас тепло. Ага, значить, і до нас прийде тепло. Ні, прийде, прийде справді, прийде тепло, тому що чоловік, е, чоловік подивився, він у мене по, по тому, щоб узнавати, я сказала, я не хочу, я живу життя. Я не хочу дивитися, що там буде, що це. Живу і вирішую проблеми по мірі їх надходження. Отака в мене політика, отаке.
Я не поверил.
В мене є колега, який зі мною працює, то він каже, Олена Миколаївна каже, ви цікава жінка, прийде проблема, тоді будемо рішати. Так, кажу, а чого наперед панікувати? Будемо потім, ну, звісно, звісно, підстраховуємося на, на всякий випадок. А далі, а далі поживемо, побачимо, як то кажуть, аби було життя, друзі. Е, хочеться тепла, <laughs> ви написали, що у вас тепло, і на два чи на три дні до нас теж прийде тепло.
Правильно.
І ще е, я хочу ось таку підняти тему. Я написала, що говорю з глядачами, дуже хотіла вас побачити, почути, як ви там, що, дощ іде, тепло. У нас теж дощ іде, я сьогодні вдягнула пуховика.
вже залишилося десять днів до зими. Я вдягнула, і мені зовсім не холодно, не жарко в ньому. Думала, що, думала, що буде жарко. Ні, не жарко. Далі я ще покажу, я пройдуся. Мені діти подарували ось такі, такі, таке. Я дуже довго не могла, на день народження подарували, я дуже довго не могла з ним розібратись. По-перше, зір не той. По-друге, не хочеться чомусь. Чомусь не хочеться. Мене, я пам'ятаю, мене в мене був телефон, перший телефон десь двотисячні роки, так? Samsung, як зараз пам'ятаю, така книжечка відкривалася, такий моднячий. От, і я там на виробництво ходила, така дама-керівник. <laughs> Так, а потім, я до чого веду, а потім мені е, подарували мої рідні новий телефон. Я з ним ходила довго, я не знаю, років три чи що. І потім мені подарували новий телефон. Виявилося, що це був, зараз я зроблю трошки голосніше, може, може насправді.
А если больше еще что-то?
Може це я, може це я робила отак, а ну, може так буде краще.
Не стоял, да, что было?
Може так. І, і тоді я була неприємно вражена, тому що мені не хотілося розбиратися з новим телефоном. У мене був Samsung, мені зараз подобається Samsung. Напишіть, як ви до цього відноситесь. І коли мені подарували камеру, я згадала той момент,
Голова, да?
яка я була зла, що в мене з'явився новий телефон, що мені треба ним розбиратися. Чи були у вас такі моменти? Напишіть, друзі.
Знаешь, что, Максим, что знаю,
Не буде. Це
что там заказывал.
потім змонтую, зроблю відео.
А что вы себе новую?
Так, так, Ленчик каже, зараз, друзі, зараз прочитаю. Samsung, теж Samsung. Е, мені здається, що Samsung самий найкращий телефон. Ну, от мені так здається, я не знаю. Мені, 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 мені він. Так, він був у мене, він чудовий, він непоганий, і тому мені він подобається. Перейшла, був перший Samsung, другий Samsung, хтось там був на Nokia, у мене ніколи не було цих Nokia, ми купували своїм батькам Nokia, але от він мені не сподобався. Купували якісь китайські завжди. І е, перед цим у мене був уже смартфон, був інший. Смартфон був китайський. О, мені не сумно. О, дякую, дякую.
А как вы хотите? Фирма.
Дякую. Зараз покажу, зараз покажу вам, друзі, цю красу. Так, дякую вам, дякую вам.
И почем она?
Угу. Покажу. Я сьогодні замовила нову піцу. Переключусь. Так, я замовила нову піцу. Тут чотири сира. Зараз хочу запитати, як вона називається, друзі. О, ну, дівчинка прийде, запитаю.
Сейчас,
Розказую зразу. Тут чотири сира. Бачите, немає вершкова основа. Е, далі тут гриби є і м'ясо. Ну і, і ось який соус. Дівчинка прийде, я в неї запишу, запитаю, коли вона мені розповіла, він так цікаво називається песто поло. Ось, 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 ось він. Песто поло. Оце він. Так що смакуємо піцу.
а размер какой
Переключаю на себе. Приємного вам. Ще поки вона в мене ціла, я ще зніму на, на цей.
А что такой маленький? Я восемьдесят пять долларов, восемьдесят пять.
А далі я хочу... От іде дівчинка, я зараз неї запитаю. Мені здається, песто.
Почем, что почем? Э, Макс, звонил на бэушную руль, где покрывается просто только только она спалена. Потому что если она половина
Тягнеться, тягнеться.
это мало, Макс. Новая резина идет и... А сейчас, по-моему, восемь десять.
Зроблю собі фото. Ще вчусь.
Короче, Макс, ладно, я буду потом говорить, что фотографий мало.
Не знаю, у меня у малого э, четырнадцать лет два зимних есть Nokia. Nokia, э, ну, никакая вообще, там ремонт работает.
Так, жарко. Виявляється, тут жарко. Венчик пише, що в неї теж був Samsung.
Покупал.
А що, якщо я зніму свої, свої...
Э, а?
Буде краще чути чи ні?
Я не знаю, я просто могу с ним поговорить.
Зараз.
Ну, он хочет продавать, не хочет, потому что ему шестнадцать, а гадать ему он говорит, сейчас говорит, я хочу начать шестнадцать.
Якщо я зніму їх, дякую, дякую за вподобаєчки. Я знімаю, краще чути чи ні? Ану, напишіть.
Я говорю, ну смотри сам. Ну, я знаю, что он покупал тогда года четыре назад.
Якась дівчинка, я іноді, я пам'ятаю, колись в мене теж було. Я, м, краще чути чи ні, скажіть.
Я не знаю, ну, я ж тебе говорю, что гарантия, что еще,
Ой, друзі, жарко.
Но там, если мне хватит размер, размер сто восемьдесят пять,
Жарко, жарко. На дворі холодно, а тут жарко.
она и яма, что он решил, ставил, она выпала,
Сидить дівчинка і дивиться сюди.
Я спрошу, там, хорошо.
Я знімаю, з вами говорю, а вони посміхаються. <laughs> Так, колись в мене теж таке було.
Ладно, я спрошу у него.
Я поїхала кататися на м, водних лижах. І, е, а одна дівчинка на TikTok, мабуть, танцювала. Обожнюю, так як я вам говорила. Краще, каже, чути. О, все, я зрозуміла. Я зняла, і так, я, і так ви мене будете чути. Ну що ж, приємного. З дитинства обожнюю цю пінку. Ну, от мені подобається так.
Тебе удобно? Э, скажи, пожалуйста, какую-то резину, ты мне резину что покупал Nokia, ты ее собираешься ставить или собираешься продавать?
Посмакуємо разом. Давайте спробуємо цю піцу.
Ну,
Так, називається, запам'ятала, пасту.
а?
І ще раз, зараз я подивлюсь.
Или ты хочешь еще два телефона зимних покупать, чтобы потом их сюда
Песто поло, песто, песто. Тут чотири сира, так.
Ну, у меня есть здесь почищен нормально.
Тут е, гриби і, е,
Да, то может, да, то может потом.
і м'ясо курки. І тут немає, ну тут якась зелень ще є. Він біленьке, да? Ну, чудово, одним словом. М, знаєте, мені раніше, зразу розкажу про піцу. Ну, ну, ну що, я ж зайшла. Я раніше завжди брала піци, лише щоб був там томат. А зараз, а сьогодні вона мені запропонувала оцей. М, я дивлюся, непогано. Я завжди беру, мені вистачає одного шматочка піци, а інше забираю з собою м, чоловіку і мамі.
Скільки ми не пробували зробити піцу, от завжди дивлюся інгредієнти, все. Тут саме головне. І мені здається, що тут сирний бортик. Так, треба окуляри вдягнути. Ану. Друзі, тут сирний бортик. Хоча я не замовляла його. Зараз я вам ближче покажу. Подивіться на цей бортик. Сирний. Воно в камеру завжди краще видно, тому я не можу зрозуміти, сирний чи ні. Так, я хотіла ще, знаєте, про що? І ще зайдуть же ж глядачі, і хочу, в мене ще є два питання. Значить, один глядач, е, Оксана там, так, е, написала, коли я робила деруни, е, вона написала дуже чудовий рецепт.
Коронишь.
То якщо зайде Оксана, то я хочу сказати, що по тому рецепту, мені він дуже сподобався, той рецепт дерунів, по тому рецепту обов'язково я зніму відео, зроблю. Я спробувала, е, смачно, смачно також. Е, мій рецепт дерунів, то рецепт моєї мами. То мама робила такі рецепти, тому я там, тому що одні там писали нехороші коментарі, е, один, е, Оксанка написала чудовий рецепт, тому будемо ділитися рецептами.
А я думал, ты позвонил, что ты
Е, і що ще хотіла сказати? Так, поки, поки підожду, що ви щось напишете, а я згадаю, у мене ще було одне запитання, теж цікаве. Зараз.
Видишь?
Угу. Згадала.
Отмечаешь?
Згадала. Так, друзі. Ой, так, друзі, там, можливо, зайде ще один глядач. Значить, було ще таке цікавий такий коментар. В Україні, там, де я вам показувала базар, так, і е, купила, що е, показала, да, де мама наша на тисячу гривень набрала, їй, у неї тиск і от, оці всякі проти тиска. У неї не працює нормально кишківник.
Да ты так подумал.
Проти... О, зараз, зараз я ще запитаю, а скажіть, будь ласка, це в мене песто, да?
Песто поло, да.
А, песто поло, все, все, дякую, дякую.
У тебя двадцатого, да?
Угу. Все-таки песто поле, я все вірно сказала, песто поле. Песто поле, мені сподобалось, дуже хороша, дуже хороша і чудова pizza. Ну, насправді, має право на життя, скажімо так. Чотири сири радують, гриби чудові, не так, як я оту баварську, я сказала дівчаткам, баварську піцу я в них позавчора взяла, а там нечищені ковбаски і дуже неприємно.
І гриби там були, тут гриби чудові. Тут гриби, зараз я покажу. Тут гриби чудові, а там гриби були, наче це якесь сміття лежало. Ось. А, а я хотіла ще запитати, що ну, вони беруть сюди, мені здається, зелень. Ви бачите, у них такий чудовий є соус, лише їхній інгредієнт, вони не розказують. Тут видно, що це гриби, тут видно, що це сир розтанув, тут видно, що є,
Первый раз работал,
тут видно, що є е,
второй раз поймали в
м'ясо, ну, тобто все видно. Не знаю, мені подобається цей заклад е, із-за того, що, ну, це одне так. Зараз музика трошечки тихіше, а раніше тут музика кричала дуже сильно. А ще, а можна запитати ще? От скажіть, оце у нас якась, якийсь соус, да?
Да, це соус песто.
А, я пам'ятаю, аж там яка травичка? Ну, інгредієнт.
Е, там шпинат іде е, і е, петрушка.
Шпінат, петрушка. Все, дякую, дякую. Так, дуже, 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 дуже,
Як вам pizza? Чи сподобалась вам? Ну, е, завжди, коли питають за піцу, я завжди рекомендую цю, бо вона ну дуже смачна.
дуже мені сподобалось. Я ні разу у вас не брала.
Сподобалась?
Дуже чудово. М'яка, хороша, а оцей соус песто – це супер, бомба.
Я рада, що вам сподобалось. Да, він дуже, дуже смачний. Раді, що вам сподобалось.
Да, дякую. Дякую. Да. Так що, друзі, соус песто, воно так і називається песто. Значить, соус песто – це м, шпинат і петрушка. Ну, і, і доведено до смаку. Колись ми у них брали піци, і вони завжди пропонували, от піцу Маргарита, вони раніше е, давно давали в подарунок соус песто. А зараз вони в піцу беруть соус песто і дуже смачно. Так, друзі, і ще одне запитання було від глядачки. Не запитання, коментар. Тоді, коли ми показали, там, де показали ми базар, там, де показали аптеку, як ми дивимося за здоров'ям, і одна написала: в Україні дуже багато купують лікарств, в Європі цього немає. Я хочу вам сказати, насправді так. Ми поїхали, і не лише в Євро... в Турції були, а Турція Європа, так? Ми поїхали, і сталося так, що ми захворіли. І так, хтось мені щось написав, зараз, друзі, я прочитаю.
Єва, вітаю вас. Гарного вам дня, чудового настрою. Пишіть, яка погода, звідки ви мене дивитеся. Зараз я відповідаю щодо аптек і щодо лікування. Насправді так, друзі, ми дуже багато зайняті, тобто, чим піти до лікаря, так? Я про себе кажу, я знаю більшість знайомих. Чим піти до лікаря, ми в інтернеті розберемося, дуже багато є, дуже багато людей розповідають, як лікувати, дуже багато лікарів ведуть свої блоги. Ну, на жаль, мабуть, така зарплата лікарів, що це, що їм треба вести і заробляти десь, тобто не, не, не жити на одну зарплату. Тому, тому слухаємо здоров'я своє і відчуваємо, і знаємо, що треба робити, і тому займаємося. Тому, якщо тиск, ми, звісно, спочатку запитаємо лікаря, а тоді е, беремо ці пігулочки. Якщо вік такий великий, як вісімдесят п'ять, да. А от щодо Європи, нам було дуже тяжко, коли я захворіла, а я поїхала, ми поїхали в Турцію з дитиною, так? Дитині тоді було вісімнадцять років, а в мене мої мігренозні болі. Тоді я ще не знала цього препарата Золмігрен, і я лише анальгетиками і оцими заспокійливими лише так свій біль обирала. І коли я пішла, я дуже полюбляю масаж, а там чудові масажисти, і вони мене намазали різними своїми маслами, зробили чудовий масаж, а в мене невеличкий сколіоз, тому на слідучий день у мене сталася алергія. Дуже сильна алергія. Звісно, за три дні я цю алергію убрала. Я пішла до них, вони всі перелякалися. Якби у нас, що б я зробила? Я пішла в аптеку і купила пігулку, і воно все пройшло, так? А там, друзі, я лікувала народними методами. Їхній алоє, отакий листок, е, від нього рушничок в мене залишився в жовтих плямах. І море. От що запам'ятала, це моя баба Женя, оскільки я дитина виросла на Азові. Баба Женя чуть що ми все лікуємо морем. І те саме там. Куди? Море, море, море. Море лікує все. Так, я теж з цим згодна. Так от я щодо того, що жіночка це написала, що у вас сумки медикаментів, там були не стільки медикаменти, тому що моря в нас немає, так, лікуйтесь морем. І тиск морем ти не вилікуєш, і, і хронічний простатит морем ти також не вилікуєш. Е, тому Тому і, і були такі пакунки ліків, і добре, що ми... А, і там взагалі, друзі, були ці м, вітаміни, рибячий жир, е, що там іще, ну, треба пропивати те, чого в нас не вистачає в нашому, в нашому харчуванні. Ось такі були два запитання цікаві. Один ми зробимо деруни, смачні, чудові. І тут я зроблю відео. Так? Інше запитання про ліки, а і ще про ліки. Тут можна говорити довго-довго і безмежно. Ми вчора, вчора була така розмова, одна людина хоче зробити страховку своїй мамі, він працює в Германії, і, і він запитує, каже, а мамі сімдесят два роки. Ми почали розбиратися, яку йому страховку запропонувати. Виявилося, що страховку можна запропонувати, є страхові компанії, але вони всі майже не працюють по страхуванню на здоров'я. Тому що, якщо вам треба буде, зараз я приведу приклад, якщо треба буде щось сталося за кордоном, вам прийдеться дуже довго вибивати і, і домовлятися, що і як, ну, багато цієї біганини, так? А він розповідає, каже, мабуть, я зроблю так, тільки на проїзд мамі зроблю цю страховку, яка дешева, а іншу вже нормальну страховку зроблю тут у нас в Германії. Каже, тут так чудово, я, ну, таке стається, всі ми хворіємо. Я зразу, каже, провів картою і все, каже, і мене лікують. Ну, тут ось якось так, друзі. Це те, про що я з вами хотіла поговорити. І е, так, подивлюся, е, півгодинки ми з вами говоримо. Ленчик, я дякую вам велике, що ви були зі мною. Е, зараз іще трішечки, якщо ви зайдете і напишете пока, і вам гарного дня і чудового настрою. Всім, хто приєднався, дякую велике. Буду іноді так заходити і просто проводити трансляцію, говорити просто з вами. Тому е, гарного дня, чудового настрою. Рецепт піци списала, спробуємо зробити самі. Ну і нехай все буде добре. Так, я бачу вподобаєчки. І Ленчик каже, гарного дня. Пока-пока. Гарного дня. Чекаємо від вас тепла.